Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компактний компресор від компанії Vorel модель 82100. Постачається в блістері. В комплекті у нас знаходяться додаткові насадки, є голка для накачування, невеличка інструкція і сам компресор. Компресор компактний, повністю з пластику корпус. Максимальний тиск даного компресору, як заявляє виробник, 10 атмосфер. Під'єднується до живлення 12 вольт з допомогою прикурювача, довжина дроту підключення 3 метри, довжина шлангу 30 см. В даному компресорі додаткових функцій ніяких немає у вигляді автостопу або ліхтарів. Є єдине це манометр. Продуктивність даного компресора заявлена 20 літрів на хвилину. Давайте зараз його під'єднаємо на 12 вольт і послухаємо, як він буде працювати. Не дивлячись на свої розміри, і гучність невисока у нього, і доволі потужний потік повітря видає даний компресор.